Привітання у свято Незалежності. Хто би міг подумати про те, що для українців слово «незалежність» стане тригером, що смакуватиме полином через місцевих та світових владних ігор. Всі 34 роки нас обманювали, роззброювали, побрехеньками до ярма пхали. Та Україна квітує навіть на межі прірви, квітує навіть знаходячись в ямі. В жилах українців тече не розбавлена водичка, в нас кров волелюбна. Саме тому і намагаються темні знищити руками російськими сильних та непоступливих. Цей бій, він не лише за нашу мову, землю, культуру, індивідуальну свободу. Ми боремося зараз за життя всього світу, за майбутнє для всього людського роду. Світе, аго! Розумію, що у тебе зараз сезон відпусток, проблеми з курортами. Тут такі справи, кажуть, пекло спустіло. Кажуть, нібито не залишилось там жодного чорта. Всі вони тут, на землі, і зараз пруть на наші оборонні укріплення та редути. Світе, ти присвяти нам хоч коктейль, щоб не були ми тобою зовсім забутими. Випий за нас келих, бо нам якось тут, знаєш, м'яко кажучи, не зовсім до свята. Доводиться боротися проти внутрішніх і зовнішніх, нечесно намагаються грати. А ти не соромся, нехай напій «Незалежність України» стане хітом твоєї карти бару, щоб кожен, хто його скуштує, замислився. А відколи це життя людей знову стало товаром? Українці, нехай незалежність засяє в наших поставах і в блискові наших очей. Нас намагаються зараз знищити цинізмом новин та кількістю накопичених неспаних ночей. Але кожен і кожна з нас зараз мають суттєві причини робити найкраще з можливого. Ми справді любимо цю землю. Нехай любов зробить нас стійкими і невразливими.